З Євгеном ми зустрілися близько восьмої ранку на набережній. Тут він бігає три-чотири рази на тиждень. Коли ми приїхали, його тренування якраз закінчувалося, тому він зміг трішки поспілкуватись з нами. Холодно дивитися на вас. Дивитися на Євгена було дійсно прохолодно. Мінус два на вулиці, знімальна група у теплому зимовому одязі, а він в одних шортах та шапці. Каже, його зсередини зігріває енергія, яку він отримує від бігу.
Взагалі бігом я почав захоплюватися десь чотири роки тому. У зв'язку з тим, що наступив такий момент в моєму житті, коли я зрозумів, що я як являюсь якоюсь звичайною рядовою людиною, і це життя проживається якесь просто буденне, без яких якихось емоцій, яскравих красок і все, от, все, що з цим зв'язано. Я почав змінювати себе різними способами і взагалі благодаря бігу я змінив себе. Це щось неймовірне.
Євген каже, біг передусім дарує людині жагу до життя, неймовірний заряд бадьорості та позитиву. Чоловіку зараз сорок два роки. Улюблений спорт змінив не тільки його ментальний, а й фізичний стан.
Я хотів би зазначити, що в мене в моменті була вага досягала до ста кілограмів. Зараз десь приблизно сімдесят два кілограми. У зв'язку з займанням бігом я почав розуміти і не тільки, грубо кажучи, що я почав слідкувати за своїм здоров'ям, змінюватись на позитивний лад у зв'язку з тим, що я оці чотири роки практично, практично взагалі не болів нічим. У мене з ліків є це жидкий пластир і перекись водороду. Все.
Завдяки спорту Євген відмовився від паління та будь-якого вживання алкоголю. Він впевнений, тренування обов'язково повинні приносити задоволення. Якщо не можете почати самостійно, треба заручитися підтримкою однодумців.
Взагалі-то є така організація Long Run Дніпро. От. І ці, оця енергія, ця енергія дуже зворушлива, і вона так надихає. І коли ми збираємося тут у неділю, це просто, от тут у нас локація, ми фотографуємо, значить, общу фотографію і починаємо бігти в сторону е, скажімо так, набережної Победи, не, перемоги. От. Досягає десь приблизно сто, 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 сто чоловік. Це така позитивна енергія, що просто, ну, хочеться просто лететь. Грубо говоря, взлететь и улететь куда-то так, ну, вот именно настолько позитивно, это иногда неописуемо просто словами. Хочется просто, знаете, как из избытка сердца говорят уста.
Євген із задоволенням бере участь у різноманітних спортивних заходах та марафонах. Чоловік каже, спорт насамперед впливає на мислення людини. Саме тому просте рішення займатися бігом дійсно може змінити усе життя.